Друзі, пишуть мені в коментарях, що в Україні диктатура. Не забувайте, що диктатура в Росії і Білорусі, тому що там вибору зовсім ніякого немає. Там у Путіна буває два конкурента або три. З них хтось втіче за бугор, хтось відмовиться, бо там пресують, ви ж знаєте. А в нас ідуть президенти, було таке більше 30 чоловік. Всі, всі президенти, коротше. Але проблема в нас, друзі, одна, що в нас демократія рівно така, яку ми собі придумали з вами. Тому що вони, ті, про кого ви пишете, що воювати вони не хочуть, допомагати нам не хочуть. Ну, це держслужба, це і та ж сама поліція, ТЦК і таке інше. Але, друзі, дивіться, у них є демократія, у них є солідарність, вони об'єднані постійно, вони допомагають один одному. Розумієте? Вони своїх не здають, вони своїх не гризуть. У них там за винятком, кого треба здати, вони здадуть. У них все нормально, все прораховано. Це в нас з вами, друзі, отак, як ми живемо. Ми заїдаємо один одного, як воші. Один одного заїдаємо. А вони в цей час заробляють, складають, вивозять за бугор, дітей своїх вивозять туди. Розумієте? У нас з вами діти і внуки тут, в мене тут мої діти і мої внуки. І коли я скажу, я піду на вибори, ви будете мене клювати, а голосувати будете за Гончаренка, який починав свою кар'єру з георгіївської ленточки, за русский язык, за русский мир, за братів. Ви ж за нього будете голосувати, бо він зараз вже українець. Порошенко, який заснував Партію регіонів, пам'ятаєте? Шлях Тимошенко, пам'ятаєте, все ви пам'ятаєте, але чомусь голосуєте за них. А чому? Скажіть мені, будь ласка, чому ви голосуєте за них? Чому у вас така демократія не влаштовує? Яка вас влаштовує демократія? Вони своїх дітей давно вивезли. Мало то, що своїх дітей вивезли і воювати ні вони, ні ці не будуть, а голосувати ви за них чомусь будете. Чому тоді? Скажіть? Чому? Я вам скажу, ми об'єднатися не можемо. А боротьбу за владу ще ніхто не відміняв. Це каже мій друг Піліховський Андрій Васильович. Ніхто ще не відміняв боротьбу за владу. Тому не потрібно розказувати, що в нас диктатура. Вони борються за владу, консолідовано, об'єднано борються за владу, щоб мати те, що їм треба і їхнім дітям. А ми з вами в цей час з'їдаємо один одного, нагадую, як воші, заїдаємо один одного. Мене заїдають в інтернеті, таке роблять, блокують. Ні, зараз з Ютубом там таке твориться, це просто капець. За що? За те, що я українець, прожив все життя тут. Мої діти, мої онуки, велетенська родина тут. Ми докладаємо зусиль.
Щоб жити, вижити, ще й іншим допомагати. І ви будете мені розказувати, так і ви їм розкажіть, отим, хто виїхав уже. Я вам зачитував, да, ці Комарницькі, Одарченки, Трубіцини, Дмитруки, Шевченки, Сінішин і так далі, і тому подобне. Ми ж за них голосували. От це демократія. Ми ж обираємо, кого хочемо, а потім їх поганимо. Не подобаються вони вже нам. Так ідіть ви. Ви ж класні ребята, вони погані, а ви офігенні. Давайте об'єднаємося, підемо їх виженемо з влади таким чином, шляхом, демократичним шляхом, через вибори. Не хочете? Не хочеться жопу підняти з дивана, не хочеться напрягатись, так же? А якщо хтось напряжається, так як Прищепчук, то ми йому напіхаємо. Ніфіга, хай сидить в гамні, так як і ми будемо сидіти. От бачите, отак ми живемо з вами. На жаль, така в нас ситуація. Тому залежить не все від них, багато залежить від нас. Але ми не хочемо об'єднуватися, не хочемо робити такі групи, партії такі об'єднувати, як у них. Ви зараз почнете розказувати, грошей нема, можливості нема. Вони знайшли і гроші, і можливості, і все інше. А ми чомусь не можемо знайти. Чи в нас серед бізнесменів немає нормальних, адекватних людей, які могли б підтримати? Чи в нас немає мільйонерів чи друзів за бугром, які не могли б нам допомогти? Вони б з задоволенням допомогли. Кому? Кому? Я спілкуюся з американцями в тому числі. Ну, всі готові нас у всьому світі підтримувати, адекватних нормальних українців. Але ж ми не можемо об'єднатися докупи. Ми не можемо скласти якусь одну-дві партії об'єднати. Тому що заїдаємо, виїдаємо очі один одному. Друзі, ну думайте трохи, думайте.